13 серпня об 11 годині в одному з районів міста Запоріжжя двоє невідомих відкрили вогонь по 38-річному місцевому мешканцю. Потерпілий отримав наскрізне поранення плеча, а самі нападники покинули місце злочину на автомобілі. На території Запорізької області негайно було введено спеціальну поліцейську операцію «Сирена», в результаті якої працівниками поліції одного стрільця було затримано, другого стрільця було затримано на території сусідньої області. Встановлено, що підозрювані декілька днів стежили за жертвою, використовуючи при цьому автомобілі з підробленими номерними знаками, а після скоєння злочину автомат та пістолет, з якого стріляли, ретельно закопали у передмісті Запоріжжя. Зовсім скоро було встановлено і організатора вчинення вказаного злочину. Ним виявився 29-річний чоловік, який мав затяжний конфлікт із потерпілим. Щоб вирішити цю суперечку, він зважився на вбивство свого опонента. В результаті слідчих розшукових заходів працівники поліції встановили місце знаходження зброї, яку направили на експертизу. Організатор, аби уникнути кримінальної відповідальності, виїхав на територію Закарпатської області, де його було затримано співробітниками Державної прикордонної служби під час спроби незаконного перетину державного кордону України. Затриманим інкримінують замах на умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі всі вони перебувають під вартою.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з триманням в державній установі Запорізький слідчий ізолятор строком на 60 днів без визначення застави.
Максимальне покарання, яке загрожує злочинцям – 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування здійснюється під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури.
Коли біг – це більше, ніж спорт. Запорізькі поліцейські вшанували полеглих героїв України забігом. Сьогодні правоохоронці вийшли на старт не задля медалей чи рекордів. Вони бігли за тих, кого вже не повернути. Усіх захисників України, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Участь у щорічному всеукраїнському забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» для поліцейських Запоріжжя глибоко особиста справа. Вже ввосьме кожен крок як молитва, а кожна здолана дистанція як вдячність за новий прожитий день. В строю і на фронті, і на дистанції. Запорізькі поліцейські не лише охоронці правопорядку. З початком повномасштабного вторгнення багато з них стали воїнами, долучились до сил оборони і щодня дають гідну відсіч ворогу на передовій. Інші – на службі в тилу. Евакуюють громадян з прифронтових територій, надають допомогу під час ворожих обстрілів та забезпечують безпеку на вулицях прифронтового регіону. Саме тому участь у забігу для них – це не акція, а внутрішній імпульс. Не просто кілометри, історії. Кожен учасник мав свою мотивацію. Один із поліцейських біг з іменем побратима, який загинув, захищаючи батьківщину. Інший – у пам'ять про напарника, життя якого обірвав ворожий снаряд. Але на фініші не було сліз, була тиша, шана і стійкість. І головне – відчуття єдності. Це наша нескінченна варта. Ми не маємо права забути. Ми несемо пам'ять про загиблих героїв у своїй службі, у своїх серцях і у своїх ногах, поки біжимо далі. За них. Максим Здоревський, Іван Іщенко, Сергій Шипунов, Олексій Сафонов, Ілля Дергільов, Олексій Лемешко, Артем Ткаченко, Іван Асламов, Олександр Садовський, Григорій Кожуховський, Ігор Дейнега, Олексій Сілкін, Артур Єрмолов. Перемагає той, хто пам'ятає. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Нехай пам'ять про полеглих захисників України буде вічною. Прошу вшанувати загиблих борців за незалежність України хвилиною мовчання.
Сьогодні поліцейські Запоріжжя взяли участь у всеукраїнському забігу «Біжу за героя». Сьогодні ми згадуємо всіх наших героїв, хто загинув у цій жорстокій війні. Я особисто біг за Олександра Садовського. Це співробітник поліції, боєць нашого стрілецького батальйону, який загинув, виконуючи бойовий обов'язок та рятуючи своїх побратимів. Вічна слава всіх загиблим.
Слідчий завжди повинен бути з холодною головою, світлим розумом та гострим відчуттям справедливості. З початку Великої війни дійсно слідчі Національної поліції України стикнулися з такою новою категорією злочинів, як воєнні злочини. Спеціальних навичок як такових це не потребує. Однак це потребує знання міжнародного гуманітарного права, простіше сказати, правил ведення війни. Слідчі Національної поліції України перш за все документують факти жорстокого поводження з цивільним населенням на окупованій території. Це катування, тортури, вбивства наших громадян на окупованій території. Перш за все, мешканці міста Запоріжжя стикаються з таким видом воєнних злочинів, як невибіркові напади, а це саме обстріл нашого міста, Запорізької області, приграничних сел, міст, такі міста, як Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе, де постійно здійснюються ці невибіркові напади, де проживають наші громадяни. І в ході розслідування ми зобов'язані, як органи досудового розслідування, зафіксувати першочергову слідову інформацію. Найбільше ворог застосовує по території міста Запоріжжя та Запорізької області ракетне озброєння, авіабомби, безпілотні літальні апарати, артилерійське озброєння та РСЗВ. Важко забути той день, коли ми всі виїхали на місце події за фактом обстрілу Шевченківського району міста Запоріжжя, а саме перехрестя по вулиці Іванова, де ці кляті фугасні авіабомби влучили прямо в перехрестя, де в той час люди просто їхали додому з роботи. І коли детально ми почали оглядати ці згорілі автомобілі, нами було виявлено тіло маленької дівчини. В цей момент тебе переповнюють емоції, ти не знаєш, куди себе діти, ти розумієш, що в тебе така ж сама маленька дитина, і що такий випадок в нинішній час може трапитись з кожним. Поліцейські Запоріжжя проводять досудове розслідування відносно фактів вчинення колабораційної діяльності на тимчасово окупованій території. Це зайняття посад в державних органах, в місцевих адміністраціях. Крім цього, ми документуємо так званих директорів шкіл на окупованій території, які впроваджують стандарти освіти. Слідчі Запоріжжя не зупиняються та також виявляють прихильників руського міру, які проживають на підконтрольній території Запоріжжя. Це, наприклад, пред'явлена підозра мешканці міста Запоріжжя, яка глорифікувала дії Збройних сил Російської Федерації, виправдовувала збройну агресію проти України, а також в Telegram-каналі зазначала, що Запоріжжя – це Росія.
Зазначену фігурантку притягнуто до кримінальної відповідальності та відповідно обвинувальний акт скерований до суду для подальшого розгляду. Якщо під час розслідування загальнокримінальних злочинів в тебе вдається бути неупередженим як слідчий, але в розслідуванні воєнних злочинів це більш складно, тому що той воєнний злочинець, у відношенні якого проводиться досудове розслідування, він апріорі твій ворог, він захопив твою рідну землю та встановлює на її території свої порядки. Однак слідчий завжди повинен бути з холодною головою, світлим розумом та гострим відчуттям справедливості.
Проводимо евакуацію родини з дітьми в селі Малокатеринівка. Вони звернулись за допомогою до національної поліції, переживають за безпеку своїх дітей. Село знаходиться під постійними обстрілами, каби літають, збільшилась кількість FPV дронів. Населений пункт стає все більш небезпечнішим, і люди задля особистої безпеки та безпеки своїх дітей вирішують виїжджати.
Зранку, десь приблизно о 6 години 30 хвилин, були пошкоджені приватні будинки. Вчора буквально спілкувався з власниками цієї будівлі. Вони сказали, що після першого влучання вони пішли до укриття. Це їх врятувало їхнє життя, тому що друге влучання було вже, як ми бачимо, це.
Тут у нас кожен день обстріли. Вночі ховаємося в підвалах. Ну, це не життя. Будемо виїжджати в безпечне місце. Каби летять і летять. Складно, звісно. Скільки роботи зробили, і ремонт, і все. А що? Ну, не життя тут жити під обстрілами постійно. Діти бояться.
Покидаю домівку, тому що небезпечно тут. Ховаюсь в підвалі, вдень сидю вдома, нікуди не виходжу. Тут матрас обичний, щоб лежать, сидіть, щоб не на землі. Вночі в основному прильоти. Переживаю за братів, що з ними щось трапиться.
На даний час ворожий дрон літає біля населеного пункту Малокатеринівка, тому треба пришвидшуватись і їхати.
Зупинись. Послухай. Усвідом. Фронт ближче, ніж здається. Страхи, сумніви, помилки залиш. Те, що було, більше не має значення. Сьогодні країна потребує не слів, а дій. Не мрійників, а воїнів. Ти не один. Поруч ті, хто йде до кінця. Стрілецький батальйон поліції. Коли ворог прийшов, ми стали щитом. Коли темрява, світлом стають вчинки. Коли на кону країна, не питають чому, питають, а де був ти? Ворог не спить. І ми не чекаємо, ми діємо. Тут немає випадкових, є лише ті, хто обрав. Обери й ти. Не потім, сьогодні. Стань тим, ким народився бути. Твоя історія починається зараз. Захищай, перемагай, дій.
Повернутися додому не завжди означає знайти спокій. Іноді це нове випробування, але ти в ньому не сам. МВС запускає портал для ветеранів, поранених, звільнених з полону та їхніх родин. Тут ви знайдете чіткі маршрути, зразки рапортів, а також повний перелік сервісів, пільг та послуг. Твоя служба – наша відповідальність.